На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломийському ЦНАПі виготовляють біометричні документи.
Можна записатися онлайн і працює жива черга.
Мешканцям Прикарпаття заборонили збивати безпілотні літальні апарати.
Заборонено нашим жителям самостійно в будь-який спосіб вживати заходів щодо збиття дронів.
В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка стартував другий художньо-виставковий сезон.
Жінка – це прекрасно, творіння Боже.
В Коломиї презентували книгу класика української дитячої літератури Григорія Фальковича.
Вона нагадує про те, що нормою життя є не війна, а мир.
Танцівники Нижньовербізької громади оригінально привітали матусь із Днем матері. В Коломиї викрили забудовника на афері з житлом для військовослужбовців. 20 квартир, які мали бути у власності Міністерства оборони, коломийський підприємець переоформив на юридичну особу, а відтак їх перепродав. Про це повідомляє поліція. Наприкінці 2021 року 66-річний забудовник коломиянин уклав два договори з Міністерством оборони. Згідно з документами, відомство викупило у підприємця 30 квартир для військових у будинку, що зводився в Коломиї. За помешкання Міноборони заплатило понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Підприємець зобов'язався ввести новобудову в експлуатацію до 15 квітня 2022 року, а також оформити право власності на Міністерство оборони України. Проте житло перепродав фізичним особам, уклавши нотаріально завірені договори купівлі-продажу. В результаті таких незаконних дій забудовник завдав збитків Міноборони на суму майже 7 мільйонів гривень. Чоловікові слідчі вже оголосили про підозру. Забудовнику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Майже всі громадяни України можуть виготовити закордонні біометричні паспорти та внутрішні паспорти у форматі ID-карток у Коломийському ЦНАПі. Щоправда, на сьогодні не виготовляють термінових закордонних документів. Скільки потрібно чекати та яка вартість документів, розповіла начальниця відділу оформлення біометричних документів Любов Глушкова.
На сьогодні усі громадяни України можуть звернутись для оформлення закордонного паспорту чи паспорту громадянина України у формі ID-картки до Коломийського ЦНАПу, каже начальниця відділу оформлення біометричних документів Любов Глушкова. Щоправда, є обмеження.
Беремо людей з інших областей за місцем звернення.
Тільки не беремо внутрішньо переміщених осіб, в людей, в яких є паспорт зразка 94-го року, тому що там іде окрема перевірка видачі паспорта. Ми не маємо змоги перевірити це в системі, в нас немає доступу.
Перший паспорт громадянина України у формі ID-картки виробляють безкоштовно. Заміна паспорту книжечки на ID коштує, якщо це терміновий документ, 830 гривень, і виготовляють його 3 тижні. Якщо це звичайний паспорт, термін виготовлення більш як місяць, вартує 460 гривень. Щодо закордонного біометричного паспорту, у Коломийському ЦНАПі у період воєнного стану не виготовляють термінових документів.
Термінові закордонні ми не беремо, тільки беремо для військових, які потребують реабілітації, тобто тих, які не мають змогу піднятися сходами в Державну міграційну службу.
Звичайний закордонний паспорт виробляють майже 1,5 місяці. Його вартість – 900 гривень.
Можна записатися онлайн, і працює жива черга, і ми встигаємо прийняти людей як по запису, так і по живій черзі, тому що в людей різні ситуації бувають, входимо в положення кожного.
Мешканцям Прикарпаття заборонили збивати безпілотні літальні апарати. Про рішення Ради оборони області розкаже Любомир Глушков, начальник Коломийської районної військової адміністрації.
Згідно рішення Ради оборони області, заборонено нашим жителям самостійно в будь-який спосіб вживати заходів щодо збиття дронів, інших безпілотних літальних апаратів. Для цього необхідно у разі їх виявлення повідомити на телефон 102 і є відповідні вже підрозділи, служби, які займаються знищенням. Це пов'язано з тим, що є безпека наших громадян, тому що місто, наші люди, діти гуляють, є майно, для того, щоб це не пошкодити і не спричинити якісь збитки або, не дай Боже, загибель людини. Тобто хочу звернутися до всіх, що в разі виявлення таких дронів вам необхідно терміново зателефонувати на лінію 102. І, відповідно, у нас є спеціалісти, підрозділи, які займаються також і виявленням, і знешкодженням таких дронів. Ціла система по Україні і в тому числі у нас на Коломийщині.
В Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка стартував другий художньо-виставковий сезон. Напередодні Дня матері відбулося відкриття персональної виставки художника та вітражиста Левка Чопенка. Поряд із роботами, створеними в попередні роки, митець представив і абсолютно нові полотна. На заході побувала і наша знімальна група.
Концертний зал Коломийської філармонії семантично розділений навпіл. Загалом тут близько 20 робіт художника та вітражиста Левка Чепенка. Одна з них написана ще в студентські роки, інші митець створив протягом минулого року.
Ну, послідня робота, то, певно, була така задумка з Україною, що зв'язана з війною. Так як жінка скаже, буде ти враже. Так якби червоне небо і чорна земля. Тобто ця була задумка така тематична, і до виставки я, в принципі, її хотів і написати.
Всі інші роботи митець створював спонтанно, під настрій. На запитання, чому саме жінка, відповідає загадково.
Просто жінка – це Прекрасно, творіння Боже. Приємно споглядати, приємно бачити, приємно спілкуватися і якось стараюсь передати красоту жінки. І духовно, і тіло, і по можливості. Як я це бачу.
Відкриття напередодні Дня матері теж відбулося не випадково, додає мистецтвознавець, співорганізатор і модератор заходу Тарас Косович. На огляд глядачів митець представив свої художні твори, кожен із яких немов його дитина.
В нас в Україні, в нашій державі, якось так склалося, що частина людей святкує 8 березня, інша частина людей святкує День матері. Але і там, і там, власне, є постать жінки.
Сама виставка складається з двох блоків, пояснює Тарас Косович.
Перший блок – це є безпосередньо жінка як кохана, як та людина, яка стимулює, яка мотивує, яка надихає. І другий блок – це є матір. Це є матір в образі держави, в образі, це символ. Символ. І, власне, оцих два символи, вони надзвичайно вдало тут поєднані.
Експозиція триватиме до 3 тижнів. Будь-яку з робіт автора можна придбати. Частина виручених коштів, а також все, що вдасться зібрати в спеціальні скриньки, передадуть на ЗСУ.
Я завжди передаю на ЗСУ, дуже багато робіт продається і тут, і за кордоном, і в Чикаго. І завжди гроші відраховуються на ЗСУ, досить такі суттєві суми. Так що я завжди підтримую ЗСУ, і це обов'язково.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Присвята мамі. В Коломиї відбувся концерт, який присвятили Дню матері. Виступали колективи Коломиї і Центру культурних послуг Коломийської громади. Було цікаво, дивіться далі.
Найдорожчій мамі діти. Дітям мама їх так само треба вчитись і робити так, щоб радувати маму.
Дякувати Богу, що є ще такі люди, що творять добро, що стараються хоч з-поміж цього всього, але щось робимо. Дякую.
Дітки артистичні, маленькі, танцюють, дуже радується душа. І радіємо, що життя продовжується. І будемо сподіватися, що буде скоро настане мир.
Дуже гарний концерт, дуже раді, то, що є в нас майбутнє, що є дітки, які гарно, дуже гарно співають. Хоч такий нелегкий час, але я рахую, що ми мусимо це пережити і це приведе нас до перемоги.
Діточки такі гарні, чудесні, співали, танцювали, дякували своїм мамам, які дали їм життя, які дали Просять здоров'я і все найкраще. Особливо я хочу дочекатися і побажати всім матерям, щоб дочекалися своїх синів у здоров'ї, би нікого нікуди не, би всіх минули кулі, аби вони всі здорові, щасливі, повернулися додому і працювали на нашу Україну. Всім перемоги.
Я вітаю всіх матерів, всіх, хто причетний до цього свята. Бажаю, щоб всі жінки відчули радість материнства. Бажаю мамам здоров'я міцного. Мамам, які відправили своїх синів на війну, хай вони всі повертаються живими, хай їх не болить ні серце, ні душа. Настрій сьогодні чудовий, прекрасне свято для нас створили наші працівники культури. Дай Боже всім щастя, добра, радості, до перемоги.
Ще один шанс доказати, що ти є в цьому світі, ти можеш показати себе з сильної сторони, що ти можеш, вмієш і навчишся що всього більшого, можеш ще більше щось навчитися.
Показати свій талант, що ти вмієш і ти можеш доказати, наприклад, іншим людям, що, наприклад, ти вмієш грати на бандурі. Це дуже круто, як на мене.
Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, наношу.
Хочеться привітати всіх матерів, побажати тепла, спокою в душі, любові, миру нам. І щоб швидше закінчилася війна перемогою нашою.
Сьогодні наші діточки брали участь у дуже гарному святі, найкращому святі, присвяченому Дню Матері. Бо допоки живі наші матері, доти і ми відчуваємо себе дітьми.
Запросили на цей захід колективи міста і також центри культурних послуг наших сіл і колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім». Ми хотіли подарувати такий музичний якби сюрприз і підтримка саме тим матерям, які зараз в страшних подіях цієї війни, і цим концертом показати, що наша Україна єдина, і ми вболіваємо за них, адже матері – це наймогутніша і найміцніша сила, їхня любов, їхнє очікування дарує великий позитив і впевненість в тому, що скоро буде наша перемога.
У далекі світи пролітають птахами дні за днями роки.
І куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову.
Танцівники Нижньовербізької громади оригінально привітали матусь із Днем матері. Учасники хореографічних колективів «Гомін Карпат» та «Дзвіночок» щороку, щоб привітати найрідніших, організовують цікаві флешмоби. Цьогоріч старші діти влаштували тематичну постановку. Пластичними рухами сформували слова «мама», а наймолодші перевтілились у дорослих, одягнувши одяг батьків.
Важко бути татом, штани спадають. Важко бути мамою, ноги болять.
Абу Каракамбада – колискова для Мішелі. В Коломиї презентували книгу класика української дитячої літератури Григорія Фальковича. Театралізоване дійство підготували учні першого В класу Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Присвятили захід Дню матері.
Абу Каракамбада «Колискова для Мішелі» – це книга класика української дитячої літератури Григорія Фальковича. Автор розповідає, книга двостороння. З одного боку «Абу Каракамбада» – це збірка веселих бешкетних віршів. З іншої сторони «Колискова для Мішелі». Там поєднано 10 авторських колискових, які Григорій Фалькович присвятив своїй онучці.
Виходить так органічне поєднання веселого і задумливого.
Книга надрукована у час війни у харківському видавництві «Віват», яке не зупиняє роботу навіть під обстрілами, наголошує Григорій Фалькович.
Вивозили цю книжку, вони друкували, Під обстрілами.
Та поезія в книзі написана ще до повномасштабної війни.
Вона нагадує про те, що нормою життя є не війна, а мир.
Григорій Фалькович – киянин та через повномасштабне вторгнення вимушено переїхав з родиною у Коломию. Тут живуть і досі. Літератор ділиться, вже презентував кілька своїх книг у Писанковій. Вражений, адже тут це роблять по-особливому, театралізовано.
Це вже понад мої сподівання, це така ініціатива місцева. Ну, видно, що книжка непогана.
Цього разу над презентацією книги працювали вихованці першого В-класу Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника спільно з класною керівницею Еллою Неміш. Вчителька каже, це не просто виступ для дітей, це можливість особисто поспілкуватись із автором багатьох творів, які вивчають на уроках.
Ця поезія, вона є такою дуже дотепною, гумористичною і водночас з таким великим виховним і повчальним потенціалом. І коли я вперше розгорнула цю книгу, мені стало цікаво, як діти відреагують на такі слова, придумані Григорієм Фальковичем. І з уст дітей деякі слова прозвучали як реп, інші слова звучали як магічні примовляння. І все це дуже надихнуло на створення такої казкової події, театралізованої дещо, щоб показати ось цей чарівний світ.
Відбулася презентація книги у Музеї історії міста Коломиї. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
І це все, що встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. Ми є в Інстаграмі та в Тіктоку. До побачення.